Привіт! Мене звати Яся. Мені вчора подарували ось таку коробочку DANCE MAT. Сьогодні ми будемо з тобою його розпаковувати. Це моя собачка. Це моя собачка Твіксі. Твікс, не кусайся. Іди. Ось така у нас тут коробка і інструкція. Я думала, тут буде все українською, а тут англійською. Я не англійською не розумію. Воу. Воу. Твікс, ти теж будеш зі мною танцювати на цій штуці? Воу. Воу. Схоже, Твікс буде зі мною танцювати. Так. Так, тут є кнопочки, які я не знаю, як працюють. Твікс, ти будеш зі мною танцювати, так? Да? Добре, домовились. Ну. Не працює! Ну воно що не працює? Ну. Вона не працює, коротше. А, так, треба ставити батарейки, треба покликати тата. Тато! Так, тато ставимо батарейки і вмикаємо. Я не думала, що якщо ми вставимо зразу батарейки і включимо, то воно заграє. Тепер залишилось розібратися, як включити. Чекай. Сюди, наверное. Так, окей, погнали. А, тут. Тут? А, ні, це не там. Чого так далеко? Сюда? Ні, стоп, так сюди ж. Що з ним? Схоже, я програла. Так, спробуємо спочатку і спробуємо зробити швидкість. Тут, я думаю, швидкість. Ой, швидкість вже на 5. Окей, починаємо. Я ж не встигла. Я ж туди стала. Ой, це складно.
Музика все так. Ой, не на то. Yes! Схоже, що ця кнопка це для зміни. Тобто, щоб було складно і легко. А тут, виходить, щоб збільшувати і зменшувати швидкість. Давайте зробимо складність 1. Так, а тепер швидкість на 5. Починаємо. І так. Тоже сюди. Чому тільки на цій? Yes. Давайте спробуємо щось складніше. Наприклад, четверту складність. Так. І. Плей. Складно. Складно. Ох, це складно.
Yes. Так, я пройшла цей рівень. Фух, я вже стомилася. А тепер давайте спробуємо максимальну складність. Дев'ятка. Мені вже страшно. Фух. Зараз буде. Вау! Тут треба встигати! <laughs> Що це таке? Фу, давай ще раз. Та що? Капець. Тут треба встигати, тут на час. Так, добре. Давайте зменшимо на одиничку. Так, тепер так. Погнали. Це складно буде. Та що неправильно? Я не встигаю. Все, остання складність 7, бо я вже не можу. За що? Ай, йо. Я тут біля цієї. Все. Я більше не можу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментарі. А ще обов'язково з вас дзвіночок. Всім пока.